Події тижня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський на похоронах Папи Римського зустрівся із Дональдом Трампом. Що цікаво, що багато репортерів, які зафіксували розмову тет-а-тет Володимира Зеленського із папою американським, свідчать про те, що це була рівна розмова з бажанням зрозуміти кожну зі сторін. Ну, ми поки що не знаємо, як буде розвертатися подальша робота по встановленню як не миру, то перемир'я. Але важливо інше. Важливо те, що опитування останніх тижнів свідчать, що американці не схвалюють політику Трампа щодо такого упадання довкола Путіна. Тобто Трамп, який проголосив мир через силу, демонструє слабкість, тому ніякого миру ніхто не сподівається. Тим більше Віткофф діє не як дипломат, а як бізнесмен, поставивши попереду воза всілякі американські економічні інтереси. І багатьма, особливо в Європі, це сприймається як торгівля на крові. Причому на крові українців. Після такого трагічного удару по Києву, який струсонув багатьох політичних лідерів світу, на жаль, українська влада так і не перевела висвітлення атак Росії на більш високий рівень, що могло б додати політичних балів у тиску на Росію. Але мені здається, що Зеленський і його оточення повністю передало всю ініціативу ведення перемовин Дональду Трампу. Події тижня, що формують наше майбутнє. Звичайно ж, смерть Папи Римського і його похорони стали центральною політичною подією тижня.
Для нас зміна Папи Римського важлива тим, що в Україні проживає не менше 6 мільйонів католиків і римо-католиків і греко-католиків. І, як відомо, український герб базиліці Святого Петра, тризуб Святого Володимира зображений. Княгиня Ольга і Святий Володимир зображені в базиліці. Тобто ми є частиною римського світу, римський світ є частиною української ідентичності. Що важливо? Важливо те, що вкотре вже від папи до папи Українська греко-католицька церква сподівається отримати для себе патріархію. Але так і не доходить до цього важливого рішення. Тому залишається, звичайно, сподіватися, що новообраний папа буде більш чутливим до греко-католицької церкви. Як відомо, кардинал Микола Бичок бере участь в конклаві і, звичайно, що гіпотетично навіть він може бути обраний папою. Це була б дуже несподівана ситуація і величезний жест, я б сказав, величезний ляпас по пиці руській КГБшній церкві. Але очевидно, що Рим вічний і Рим неповороткий, у Рима вічні завдання, хоча інколи невічне рішення призводить до сплеску популярності церкви. Наприклад, обрання папою Івана Павла II. Фактично, Іван Павло викорчував комунізм в Центральній Європі. Події тижня, що формують наше майбутнє. В Україні в суботу, 26 квітня, стався айтішний Чорнобиль. Як відомо, 26 квітня – День пам'яті героїв Чорнобиля. Я, до речі, працював у Чорнобилі, але до аварії в 73-му році на Чорнобильській ремонтно-експлуатаційній базі флоту. Тому Чорнобиль знаю, і навіть ми возили всякі щебені, всі необхідні матеріали на своєму судні для потреб Чорнобильської атомної. Отже, 26 квітня стався айтішний Чорнобиль, цифровий Чорнобиль. Зокрема, через проблеми в Ощадбанку не працюють термінали київського метро. Фахівці банку працювали над усуненням несправності. Далі посипалися Нова пошта.
після Ощадбанку. Потім посипалася Дія. Як відомо, Дія – це дуже важливий і комфортний для українців інструмент. Я навіть сам інколи забуваю паперові документи, бо вони всі є в айфоні. І так от думаєш, що такі удари по дата-центрах, такі дідос-атаки, вони справді можуть ввергнути країну у кам'яний вік. Тому деякі депутати від «Слуги», які завжди козиряли тим, що Дія – це такий суперінструмент, тепер закликають брати з собою паперові документи. Що найцікавіше, що цей обвал сервісів трапився в момент, коли декому дуже чухмариться ввести цифрові вибори, діджиталізовані вибори в Україні. І це буде точно не естонська модель, як не крути, бо все-таки деякі країни використовують, зокрема Естонія вже не перший цикл виборчий використовує електронне голосування, але в Естонії довіра до системи висока. А в нас при таких обвалах і постійному бажанні влади щось шахрувати, ще нам не вистачало електронних виборів. Події тижня, що формують наше майбутнє. Брехня в Росії – це спосіб комунікації. Росія, по-перше, не збрехала, коли підтвердила участь військових Північної Кореї у війні проти України, тому що брехати вже було нікуди, оскільки українська розвідка не просто перебила деяку кількість північних корейців, але й захопила їх в полон. Так от, начальник Генштабу генерал Герасимов доповідав Путіну про те, що вони звільнили Курщину від українських збройних сил. Однак Генштаб України повідомив, що українські війська продовжують перебувати і в Курській області, і в Білгородській, і при потребі можуть з'явитися і в Брянській. Тому Путіну хотілося б якось козирнути перед 9 травня і оголосити про свою неймовірну перемогу, про звільнення Курщини, але не виходить у них. Тим більше, що в Путіна зараз дуже складна ситуація, оскільки якщо він не завершує бойових дій, то він ризикує проводити свій парад побєдобєсія під ударами українських дронів, а то й ракет.
А це не дуже сподобається його гостям. Хочу нагадати, що Україна на 9 травня проводить контрпобєдобєсія День Європи. І в Україні мають перебувати лідери багатьох європейських країн. Тому очевидно, що буде якась неписана домовленість про те, що доки у нас День Європи, доки в Росії побєдобєсіє, удари по столицях недопустимі. Але хто ж повірить Росії? Росія точно захоче зіпсувати нам День Європи. Ну і отримає зіпсуте побєдобєсіє. Події тижня, що формують наше майбутнє. У фонді гарантування вкладів повідомили, скільки коштів зберігається в українців на рахунках. Отже, станом на 1 квітня 2025 року загальна сума вкладів фізичних осіб, в тому числі фізичних осіб-підприємців, у банках України склала 1 трильйон майже 400 мільярдів гривень. Про це повідомили у фонді гарантування вкладів. З загальної суми вкладів фізичних осіб на 1 квітня 2025 року вклади у національній валюті 892 мільярди, вклади в іноземній валюті 500 мільярдів гривень, еквівалент 500 мільярдів гривень. Частка фізичних осіб-підприємців в структурі вкладників станом на 1 квітня 2025 року становила 3,2%, а в структурі суми вкладів 11,2%. Сума їхніх вкладів фізичних осіб-підприємців склала 156 мільярдів гривень. Отже, у фонді нагадали, що з 13 квітня 2022 року, в день набуття чинності законом України про внесення змін до деяких законів України про забезпечення стабільності системи гарантування вкладів фізичних осіб, на час дії воєнного стану та протягом 3 місяців після скасування чи припинення його дії на вклади фізичних осіб, в тому числі ФОП, у банках України поширюються 100% гарантії. Після завершення тримісячного терміну з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума гарантованого відшкодування для вкладників банків України становитиме 600 тисяч гривень. Ну, це трошки менше 15 тисяч доларів. Це все одно більше, ніж було ще 10 років тому. Тоді максимальна сума складала еквівалент 10 тисяч доларів.